Знизу <clears throat> два самореза. Один тут, другий тут. Обидва вони відкручуються торксом на 20. Коротенька така от викрутка. В цьому саме то. Відкручуються вони, <clears throat> два самореза, витягуються ці всі ручки. Після них витягуються ці заглушки. Обережно, бо хрупка штука. Або до вас їх поламали, або ви їх доламаєте. Тому з цим ділом акуратно. Після цього, починаючи знизу, вищолкується вся ця морда. В мене легко, бо я вже просто його все це зробив. Воно буде важкіше відщолкуватись у вас. Після цього відкручується по цій стороні всі саморези, 4 штуки, по цій стороні всі 4 штуки саморези. І починає витягуватись знизу. Одна ботва, друга ботва і магнітофон. Тільки так ви получите доступ до магнітофона. Після цього вже вставляєте сюди. Зараз покажу. По цю сторону вставляється переходник. Зараз переходничок. Вот він. І от він сюди акуратненько вставляється. Нагадаю, коштує цей переходник разом з пінами 8 штук, 80 гривень коштував мені. І вся ця штучка сюди вставляється. Так, з цим розібрались. Тепер треба вибрати, куди її приліпити, цю шайбу. І буде музика в машині. Тож якось так вийшло. В принципі, нічого так. З приводу прикурки потім розберусь, перенесу її, сховаю, щоб не було цих лишніх проводів, я цього не люблю. Да й таке. З приводу, як налаштувати сам AUX. Як налаштувати сам AUX? Для цього треба вимкнути запалювання, включити магнітофон і одразу натиснути дві кнопки. Мелодії і 4. Одразу дві кнопки. Заходите в <clears throat> сервісний режим. Після цього перемикаєте вже на положення вход, AUX. Коліщатком вибираєте вимкнуто або включено. Ну, загалом отаке вийшло відео. Тому ставимо лайки, підписуємося. І всім гарного дня.